Наступним етапом навчання у нашій школі є навчання витримці. Тож, після того, як собака вже знає команду сидіти і більш-менш адекватно знаходиться поряд, то ми переходимо до вивчення цієї команди. Що ж нам для цього потрібно? Для цього нам потрібні вкусняшки. І коли собачка перед нами сідає, тому що починаємо ми саме з такого положення, ми даємо вкусняшку, кажемо сидіти, чекати і відходимо на декілька кроків. По початках це буде дуже складно, собачка буде постійно вставати, але ми повертаємо її в положення сидіти, заспокоюємо і відходимо спочатку на крок. Стоп! Сидіти добре. Стоп! Сидіти добре. І потім вже це, звичайно, не за один раз, а за декілька днів вже відстань буде більшою і більшою. Альба, сидіти, чекати. Альба, до мене! Давай! Біжим, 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 біжим. І, звичайно, більше емоцій та більше похвали. Розумничка, до мене. І поряд. Альба, поряд. І повертаємо її одразу в положення сидіти поряд. Ну і по максимуму стараємось, щоб собака концентрувала увагу на вас. Молодець! Коли ми вже пройшли курс навчання, то ми отримуємо такий результат. Річі, поряд. Стоп! Сидіти, чекати. Стоп! До мене. Сів. Поряд. Сів.